Ця людина дійсно зав'язана на вас, ця людина дійсно чомусь вам дана, і він також це розуміє, що ви не просто людина в його житті. Як він відноситься до вас, давайте будемо ручкою так показувати. В нас тут виходить зірка. Зірка — це карта про мрію, про якусь ідею, про якісь, тут навіть є почуття, бачите, в нас тут є вода. Тобто в нього є почуття до вас, в нього є якась, його плекає якась надія, що з вами щось ще можливо, якось чи відновити, чи бути поряд. Він зараз відмовляється від контакту, то тільки через те, що він розуміє, що ви будете йому в позиції мами показувати, наскільки він не прав, наскільки він, от бачите, як мама дитині отак пальчиком кричить «ай-яй-яй, ти шкоду наробив», отак, і він вважає, що ви до нього відноситеся тут та тут змінена якась форма відносин, коли ви не в позиції дорослий-дорослий, а в позиції дорослий та дитина. Мама і дитина, так? А мама, знаєте, діти з мамою не сплять, скажімо так, діти з мамою не мають сексуальних якихось контактів, тому це від того він відмовляється. Тобто, якщо як пораду вам вже одразу можу сказати, що вам треба змінювати свої настрої по відношенню до нього, щоб він не був в позиції дитини.